Облікували майно. Це дуже просто, на все є законодавство, не треба придумувати, що у нас його немає чи не вистачає, на все є законодавство.
Що стосовно рахунків.
В Конституції сто сорок другій написано, що територіальна громада власник. Цивільний кодекс говорить про те, що е, власник – це особа публічна, е, стаття триста шістнадцять триста дев'ятнадцять, стаття два Цивільного кодексу говорять, що територіальні громади – юридичні особи публічного права власності. Якщо це власник, це значить, що ведеться бухгалтерський облік і ведеться баланс цього публічного власника юридичної особи територіальної громади. Це значить, що ми все обліковуємо і доступаємося до того, що нам потрібно рахунки для того, щоб працювати і займатися публічною господарською діяльністю через комунальні підприємства, через наші. До речі, я тут відреагую, коли ви говорили, що в нас е, зафіксована як комунальна власність, то це ж теж підміна. Значить, комунальна власність – це тільки комунальні підприємства, організації, установи. Почитайте е, Конституцію У С Р С Р, сто двадцять шосту статтю, там чітко написано, що є комунальною власністю. Стаття сто сорок три Конституції говорить так само про те, що комунальна власність – це комунальні підприємства, організації, установи. Воно перейшло з У С Р С Р е, в нашу нову Конституцію. Значить, стаття сто сорок два говорить про те, що в територіальній громаді обліковується національне багатство. І воно не є комунальною власністю, воно є власністю всього українського народу. Це дві різні речі. І тому...
Ну, я розумію, наприклад, е, різні речі є будівля школи і сама школа. Е, тобто, ну, ну, ми, наприклад, пишемо, ні, ну, я розумію, установа, це установа, комунальна установа, це комунальна теж власність згідно Конституції.
Ні. Ну, школа – це заклад, це окремо. Ну так, да, це комунальний заклад. А це комунальна вла-, це комуна-, Значить, комунальний заклад – це комуна-, комунальна власність, а сама будівля – це національне багатство.
Як установа.
Там сто сорок друга, і це не комунальна власність ваша.
Ну,
Це власність всього українського народу, тому тут плутати не можна. Значить, тепер, що стосується е, рахунку. Ми точно так же е, дедуктивним методом випробували всі можливі варіанти і е, що в нас вийшло. Значить, ми попробували відкрити рахунок територіальної громади, яка має печатку свою, у е, Ощадбанку, тому що він публічний банк, тобто е, банк власності нас з вами, українського народу, тобто і мій, і ваш, і, е, але він побудований точно так же, як і органи місцевого самоврядування, згори, а повинен початись з територіальних громад, де ми заснували відділення. Пам'ятаєте, як в У С Р С Р були е, этот, Сбербанк в кожній територіальній громаді, відділення є, є Ощадбанк в Україні. В іншо, в інший спосіб він не може е, е, формуватися. Коли ми побачили, що він публічний банк, а ми, крім того, що ми є власниками національного багатства, яке обліковується в територіальних громадах, і ми за нього відповідаємо, ми ще з вами є власниками нашої валюти, гривні. От це, це хлопці наші теж вже дослідили, ми е, десь місяць тому спілкувалися з ними, вони навіть позови поподавали, е, е, що усвідомили, що не тільки Налічна валюта, да, і ота цифрова безготівкова, вона так само є власністю українського народу. І якби вона через територіальні громади отримала, це мені вже Ігор підкаже, оці економічні важелі, якби вона підтримувалася тим промисловим потенціалом, який ми, ми заробляли в територіях, то в неї б курс був інший. Не згори призначений двадцять два там, чи двадцять три, чи двадцять чотири, як це у нас скажи? Забезпечено чим?
Наскільки відомо, є постанова Кабінету міністрів, якою
Ну, е, да, товарною масою, дякую, да.
я забув тільки номер, вона дозволяє робити з, з, з курсом долара що завгодно.
Ну так правильно, ви розумієте, та це ж не конституційний простір. От як коли виникає територіальна громада, товарна маса і наше примноження в територіях, тоді е, гривна...
Так ми розуміємо, але воно на... Де-факто воно так є.
А?
Де-факто воно так є. Де юре це неправильно, воно не відповідає законодавству.
Ну, я це зрозуміла. Та, ну, ну треба ж виходити, ми про цей простір сьогодні не, не говоримо. Тому е, ми попробували відкрити, е, так як Ощадбанк, так само, як органи місцевого самоврядування згори, побудований і не оснований на територіальних громадах, відділеннях, а ми ж фактично всі є акціонерами того Ощадбанка. Значить, ми попробували відкрити рахунок, почитали порядок відкриття рахунків Ощадбанку. Значить, із тих документів, які треба подавати до Ощадбанку для відкриття рахунків, нам треба було єдиний. Це е, витяг з, проти, з протоколу і картка ота заповнена е, підписів бухгалтера і голови територіальної громади, завірена печаткою, але вона завіряється нотаріусом. Нотаріус нам відмовив реєструвати, бо він каже, що я не знаю, що таке територіальна громада. Значить, і у нас Ощадбанком зареєструвати рахунок не вийшло. Крім того, ми бачили, що там є, а, і там же ще передбачається багато документів, наприклад, з податкової, е, довідку, з пенсійного, всього іншого. Для територіальної громади цього не треба, бо вона не є платником податків, вона сама збирає податки. Тому не плутайте, коли отут зареєстрували в Є Д Р П О і не, неприбуткова організація, і організація, яка збирає податки, це дві різні речі. Вони тільки з прибутку не платять податки, але з найманих осіб вони повинні платити податки. В територіальній громаді, до речі, навіть з найманих осіб, які працюють в територіальній громаді, в комунальних підприємствах, податки не платяться. То, що вона сама збирає, ну який сенс туди-сюди ганять? До речі, ми от коли в Ковалівці в Полтавській області були на загальних зборах, то там приїжджали з Шацького району, пам'ятаєте, як селищний голова, да? Він ем, говорив, що ви розумієте, ми, нам навіть важко утворити комунальні підприємства, тому що як тільки я їх утворюю, воно становиться платником податків, а я не встигаю щось заробити, і мені треба щось платити. А коли виникає конституційний простір, територіальна громада не платник податків, її комунальні підприємства, і вона не платить податки ніякі, а просто бере, наприклад, там, приміщення, ресурси якісь вкладає, починає заробляти, вона тільки заробляє, вона банкрутом бути не може, ні комунальники підприємства, ні сама територіальна громада. Тобто вона збирає податки, вона не платить податки навіть з найманих осіб, які в ній працюють. І оце ж, до речі, стосується і вчителів, і всіх інших, які працюють е, за державний кошт. Ми просто, в мене дуже довго було питання, що ж ми ганяємо гроші, там, заплатили їм з державного бюджету, знов назад гроші, на що це було зроблено? І, і мені ще навіть міліціонер каже, я платник податків. Чого? То що коли <laughs> територіальна громада виникає, от всі, хто працюють на, за державний кошт, вони не платники податків, вони мають пільги. А платники податків – це інші, е, ті, які працюють в приватному секторі. І то не всі, то окрема історія.
Це яка законодавча база? Відповідно до якого
А це